Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео знову буде присвячено моїм чашкам-велетням, чашкам-гігантам, які я збираю, і, і саме їм у мой-, на моєму каналі є досить таки велика кількість відео. Сьогоднішнє відео буде присвячено п'яти чайним чашкам-гігантам або апетитним. Практично три із них я купила е, в останній час на сайті Барахолка Т В. Я думаю, багато тих підписників, які купують посуд, посуд на даному, е, на даному ю-, каналі, будемо так говорити, Т В Барахолка, е, бачили ці чашки. Придбала і я їх три, трішки засмутилась, однак маємо те, що маємо. Розпочинаю свій огляд ось такої чашки. Форма досить таки цікава і рідкісна, як для чашок гігантів, чашок велетнів або апетитних. Це чашка з написом, вона так випускалась безпосередньо підприємством, з праздником восьмого марта написано. Це не ручний розпис, це деколь з підмальовкою позолотою. Позолоти дуже багато. Подивіться, вся ручка в позолоті. І всередини, і ззовні. Ручка дуже гарна і от нагадує вона такий собі пивний бокал по формі. Це полонне, зараз я вам покажу. Клеймо ось таке. Я думаю, що це десь середина вісімдесятих років, однак не зрозуміло, чому нема ціни і нема сортності. Тому що е, вона не може бути більш пізнього періоду, тому що в той період часу вже була, відбулася відповідна економія позолоти, а вона тут досить таки е, великій кількості використана і, що називається, багата позолота. Всередині ось дві тоненькі такі смужки понизу, ручка, як ми бачимо, вся в позолоті. І ось така цікава деколька. Я відразу вам покажу ось таку кружку, тому що чашку, дивіться, це деколь не один в один, але елементи ось цієї деколі, ось, бачите, Все-таки використовувалися, і це шістдесяті роки. Ми бачимо, що це Київ, третій сорт. Два карбованці двадцять п'ять копійок свій час коштувало. І ми бачимо, яка тут уже велика кількість ось цих квіточок використана по всій формі цієї чашки. В той час, як на Полонській, ми бачимо, що тільки іде спереду частина ось такого фрагменту позолоти київської чашки. Ось так використовувались і позолоту одне підприємство іншого трішки переймало. Далі я придбала ще ось таку чашку. Це форма називається чашка келихувата, однак це вже ручний розпис. Подивіться, який красивий ручний розпис. Червоними, зеленими фарбами та підмальовкою позолотою. Вона новенька, клейма тут немає, однак є напис, і можна по цьому напису встановити, скільки років цій чашечці. А цій чашці вже більше п'ятдесяти років. День рождения, шістдесят дев'ятий рік. Бачите, більше п'ятдесяти років. Я думала вивести цю, цей напис, але потім, подумавши з врахуванням того, що клейма нема, і мені так буде краще розуміти час випуску от е, такої чашки. Я так думаю, що, скоріш всього, що це також може бути Полонський завод, тому що в нього, а може бути і Довбиш, до речі. Жаль, що клейма нема, щоб можна було ідентифікувати цю чудову чашку апетитну з такою краси, з таким красивим ручним розписом. Слідуючу чашку я буду вам показувати ось таку, однак, будь ласка, не кидайте у мене тапками, що називається. Це історія наша, вона присвячена Олімпіаді вісімдесят. І ця форма відома, випускала, Така форма чашок гігантів Городницьким фарфоровим заводом, забігаючи наперед. Ви вже бачили е, таку форму з іншим малюнком, як ручним, так і деколю на даному підприємстві. Однак ви бачите символ Олімпіади, цих п'ять, п'ять кілець. Однак, бачите, деколь також використана в стилі українському, з такої вишивки української. Дві стрічки повздовжні йдуть. І е, цировка позолотою понизу. Красива форма ручки на даній чашці. Позолота, широка стрічка всередині. І ми бачимо, як я вже зазначала, що це городниця, другий сорт і ціна на станом. Це, скоріше всього, сімдесяті-вісімдесяті роки, п'ятдесят років уже цій чашці, три карбованці, сімдесят копійок вона коштувала. До речі, у мене досить таки вже непогана колекція виробів з символікою Олімпіади зібрана. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою вже, з чудовим ручним розписом, як підглазурним, так і надлазурним, з багатою позолотою. Придбала її досить таки недешево, однак звертаю вашу увагу, що я їх ось так купувала всі три чашки разом оці. Вони потім значно продавець уступив в ціні, і мені трішки, я кажу, жаба задавила, що я переплатила. За ті переплачені кошти я могла ще собі купити досить таку пристойну річ. Давайте роздивимося її більш детальніше. Це форма цієї чашки називається дзвін. Вона використовувалася на багатьох підприємствах. Дивіться, вся ручка в позолоті. Чудовий ручний розпис. Надлазурний, підглазурний, підмальовка позолотою багато. Красивий дуже фарфор такий білосніжний, з поливою гарною. Чашечка новенька, і ми бачимо, що стоїть клеймо, це шістдесяті роки, полонне, перший сорт, десята група складності. До нього йде, верніше йшло ось таке блюдце, однак у мене воно викликає сумнів, що це все ж таки розпаровка. І чому я так думаю? Якщо в когось є в користуванні ось така чайна пара, будь ласка, якщо я не права, ви мене поправите. Ось бачите, по кольоровій гамі воно підходить.
Однак, зверніть увагу, бачите, ще ось так, щоб було зрозуміліше. Тут стоїть зовсім інше клеймо. Це вісімдесяті роки, від якого блюдця, від якої чайної пари це блюдце, я не знаю. І ті гроші, що я заплатила, це досить таки непомірна ціна і не для такої розпаровки. На сьогодні все. Ось такі вам показала п'ять чайних пар, якось так, щоб всі вам захопити для огляду. Ось. Ось такі п'ять чайних пар всіх наших українських виробників. Вони досить гарні, кожна по-своєму, і форми, як ми бачимо, різні. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Мені буде досить таки приємно. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні все. Всім миру, щастя і добра та до зустрічі на моєму каналі.